Цікаве, от додавати і віднімати набагато складніше, ніж ділити. Щоб класно ділити дроби, причому неважливо, звичайні десяткові, нам треба пригадати, що взагалі таке ділення. Ділення – це додавання. Віднімання – це теж додавання. І множення – це теж додавання. Да? Ну, якщо з множенням понятно, чому це додавання, да, наприклад, 5
Угу.
То ділення.
плюс 5 – це... Да.
І ділення то ближче воно до віднімання.
Чому віднімання – це додавання, то теж, в принципі, трошечки понятно, да?
Да.
А чому ділення – це додавання? Тому що, щоб вам поділити, наприклад, 27 на 9, скільки буде?
Нам треба додати 9,
Нам треба додавати
Це буде 3, да?
9.
дев'ятки, доки не вийде 29.
Нам треба додати 9, 9, 9, 9,
27.
Скільки раз?
9, 9.
Скільки раз?
3.
Це скільки разів одне число влазить в інше, да? Це 9 плюс 9 плюс 9, 3 рази. Тому ділення – це додавання. А якщо ви це зараз укладете, уложите, всунете в свою голову, то вам дуже легко буде ділити, наприклад, половинку на четвертинку. Як ви думаєте?
Буде 2.
Буде 2.
Буде одна друга,
Буде 2. Ні. Скільки четвертинок залазить в половинку?
дві
2. Буде 2.
двіртінки,
Клас? Красота? А давайте тепер 100 поділимо на одну другу.
а 200,
200 половинок. А давайте тепер поділимо 2 на одну другу.
Мені сказали, ви не 4.
4,
4. А давайте поділимо 12 на одну третю.
12 на 1 третю буде 36.
Буде 36.
6.
Що? Назар, як знайшов? Як додумався, що буде 36?
Я просто якщо чесно, то я не додумлююся. Я просто перевожу, ділю один на дріб і потім множу. Але мій мозок це робить дуже легко. Я не знаю, я від народження.
У Назара просто виходить. Він як Гаус, він же знайшов відповідь.
Я множу.
У мене від народження. У мене від народження цей дар, типа дроби розуміть.
<laughs> Від народження, так. Хорошо. Дивіться, а тепер лайфхачик.
Я множу це число на це.
А тепер лайфхак. Ділити дроби ми, котики, з вами не вміємо, але ми вміємо їх множити. Щоб поділити на дріб, вам треба оцей перевернути догори дригом і не поділити, а помножити. Помножити на 12 на 3 перших. Зараз мені важливо було, щоб ви зрозуміли суть, чому так можна. З технічної точки зору в школі вам оце розкажуть, що треба просто перевернути і помножити. Угу. Але мені важливо було, щоб ви уловили, чому саме ми маємо право так зробити.
Угу.
Що дійсно Четвертинка влазить в половинку два рази. Угу. Зараз я хочу вам здати одну таку вправку. Секундочку, ну повисіть. Ну повисіть.
Це ми маємо
Щас, щас, щас.
Настя, а ви
Де ми
Щас.
а як ми точно встигнемо, бо урок закінчується через 2 хвилини, а ми ще навіть в блукіт не грали.
Ей, почекай. Щас все буде.
Ой, не через 2 хвилини, а через 8.
Щас. Дивіться, хлопці, це прям класно собі візуалізувати. От прям, щоб ви побачили це. А ну, бачите? Ми будемо 5 ділити на одну чверть. Це скільки четвертинок влізло в 5?
20.
Да, ми, дивіться, це був торт, його поділили на 4 людей. І, в принципі, ми можемо сказати, скількох людей ми нагодуємо цим тортом. Угу. Давайте ми зараз по одному зробимо, щоб просто ваш мозок, це прям як у Назара.
Оце так не надо.
От він народився з цим знанням, а ми зараз його, хто не народився, тому закладемо. А скільки четвертинок влізло в дев'ятку, в 9 пирогів? Скількох людей нагодуємо? Скільки четвертинок?
В дев'ятку? 30.
36.
36. А тепер ще один лайфхачик. Дивіться.
Настя, зачекайте, Настя, це взагалі не правда, що я з цим народився.
Пам'ятаєте, обернена дія...
Я це сам обчислив, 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 знаходив.
Хорошо. Ви пам'ятаєте обернену дію до ділення? Яка обернена?
Множення.
Множення. Тобто, якщо ви перенесете сюди одну чверть і знайдете четвертинку від 36, це буде 9, згодні? Пам'ятаєте? Слово від – це дія множення.
Так.
Четвертинка від 30. Множити ж легше, ніж ділити. Інколи, ну, викручуйтесь, викручуйтесь. І перевіряйте завжди себе. Тут
А скільки, яке це число? Це...
20. 20.
Давайте.
20 є. Ого, хорошо.
Ви приклад закрили.
Тут. Не буду пригинатися, давайте самі. 5 на одну третю.
5 на 15.
15.
15, нескладно. 5 на одну другу.
10.
10.
10. 2 на одну другу.
4.
4.
4, все, красавчики. Нема проблем. Тут.
12.
12.
15.
Дивіться, мені зараз треба не технічна частина, щоб ви перевернули і перемножили, а щоб ви
15.
15.
прям осознали це. Угу. Усвідомили. Тут.
А я не знаю приклад, який ви його.
12, 21.
7 на одну третю. 21. На одну четверту.
А що на одну четверту?
28.
А тобі не видно, Назар?
О, тепер видно. 28.
Все.
Хорошо. Е, давайте так.
Ну, блін, ви прям в останній момент відкрили.
Ай, вибач, вибач. Я вам хотіла повторити вимірювання площі. Дивіться, будуть там ари, гектари, квадратні дециметри, будемо в метри переводити. Хочу подивитися, як у вас з цим. Буквально на 5 хвилиночок.
У мене стопудово все буде.
А, що хочете?
Давайте на крутілку. А ні, давайте краще в Монстр Бравл.
Давайте.
Я тоже за Монстр Бравл.
Все, Монстр Бравл, всім підходить. Тю-тю-тю. А, пауза, пауза.
Кстати, ну боже, там зробили.